In progress.
Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – знаходження значень виразів дії з іменованими числами. Почнемо з вами з повторення. Скажіть, будь ласка, які арифметичні дії ми з вами знаємо, які вже вивчили? Так, вірно, це додавання, віднімання, множення і ділення. Що мовою практичних дій означає додати? Так, при додаванні частини об'єднуються у ціле. Що мовою практичних дій означає відняти? Так, це під час виконання віднімання з цілого вилучаємо його частину. Як називаються числа при додаванні? Пригадаємо. Доданок, доданок, сума. Абсолютно вірно. Як називаються числа при відніманні? Так, зменшуваний від'ємник і різниця. Скільки в одному кілометрі метрів? Абсолютно вірно. В одному кілометрі 1000 метрів. Скільки міліметрів в одному сантиметрі? Так, 10 міліметрів. Скільки сантиметрів в одному метрі? 100 сантиметрів. Молодці. Я сподіваюся, що ви це все пам'ятаєте, а хто забув, той повторив. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Яка цифра в нас заховалася? Так, цифра 2. Правильно, вона заховалася двічка. Давайте пропишемо цифру. Трицифрове число, яке в усіх розрядах має цифру 2. Яке це буде число? Так, 222. Прописали охайно, каліграфічно, виводячи кожну цифру. Молодці. Наступне наше завдання – математичний диктант. Запишіть, будь ласка, посередині буковки М.Д. Буковка М велика, буковка Д маленька.
Так. Запишіть, будь ласка, через кому в рядочок такі числа. 527, 449, 800. Запишіть числа, які містять 2 сотні, 3 десятка і 6 одиниць. Запишіть число, яке містить 9 десятків. Запишіть число, яке містить 40 десятків і 8 одиниць. Записали? Молодці. Запишіть сусідів числа 669. Запишіть сусідів числа 188. Замініть сумою розрядних доданків число 711. Замініть сумою розрядних доданків число 711. Запишіть, наскільки 230 більше за 200. Записали. Наступне. Знайди перший доданок, якщо другий доданок 150, а значення суми 160. Наступне. Число 366 зменш на 6. Отже, перевіряємо. Ось такий відповіді на математичний диктант у нас повинні були вийти. Хто зробив без жодної помилки, поставте собі на полях плюсик. Молодці. Відкрийте, будь ласка, ваші підручники на сторінці 26, номер 131. Записали у зошитах вирази 131.
І нам потрібно скласти з вами перший вираз. Подивіться, в нас стовпчики виразів, ми такі завдання з вами знаємо. 50 додати 170. Скільки дорівнює? Правильно, 220. Записали. Наступний вираз, який ми складемо? Так, 270 додати 170. Скільки дорівнює? Правильно, 140. Яким буде наступний вираз? Так, 430 додати 170. Скільки дорівнює? 600. Абсолютно вірно. Наступний вираз 520 додати 170. Скільки дорівнює? Абсолютно вірно, 690. Подивіться на другий стовпчик. Тепер ми будемо виконувати дію віднімання. 720 відняти 90. Скільки дорівнює? 630. Молодці. Який наступний вираз ми складемо? Так, 720 відняти 150. Скільки дорівнює? Правильно, 570. Наступний вираз який буде? 720 відняти 220. Дорівнює скільки? 500. Молодці. І останній вираз цього завдання в нас 720 відняти 570. Скільки дорівнює? 150. Молодці. Наступне завдання нам потрібно виконати дії з іменованими числами. Будемо повторювати. Записали посередині вирази 132 і записуємо перший вираз. 400 грам відняти 340 грам дорівнює 60 грам. Молодці. Наступний вираз. 330 грам додати 670 грам. Скільки дорівнює? 1000 грам. Абсолютно вірно. Не забуваємо писати грами у відповіді. Давати ім'я нашому числу. Наступний вираз який буде?
Так, 50 літрів поділити на 10 літрів. Скільки дорівнює? 5. Абсолютно вірно. Коли ми ділимо іменоване число на іменоване число, яке має те саме найменування, то у відповіді ми його не пишемо, воно також у нас ділиться. Будь ласка, наступний записуємо. 72 сантиметра поділити на 8 сантиметрів. Скільки дорівнює? Так, 9, правильно. Два останніх вирази зробіть, будь ласка, самостійно. Виконали? Молодці. Перевіряємо. Хто останні два вирази зробив без помилок, поставте собі на полях плюсик. Молодці. Працюємо далі. Подивіться, будь ласка, на номер 133 вашого підручника. Виконувати ми його з вами будемо усно. Нам потрібно визначити масу кожної групи товарів. Подивіться, будь ласка, на першу групу товарів, що там зображено. Так, йогурт та сметана. Яка маса йогурта? Так, 250 грамів. Яка маса сметани? 280 грамів. Молодці. Скільки важать усі продукти разом? Так, 250 грамів додати 280 грамів дорівнює 530 грамів. Отже, 530 грамів важить йогурт та сметана разом. Дивимося на другу групу. Що в нас намальовано? Так, какао. Одна пачка какао містить 90 грамів. А подивіться, скільки в нас пачок какао? 3. Отже, скільки важить 3 упаковки? 90 додати 90 додати 90. Дорівнює 270 грамів. Молодці, абсолютно вірно. Дивимося на наступну групу товарів. Що в нас намальовано? Так, рис. Скільки важить в нас рис? 400 грамів, так. І що ще намальовано? Ковбаса. Так, скільки важить ковбаса? 350 грамів. Скільки важать обидва товари разом?
Так, 400 додати 350 дорівнює 750 грамів. Молодці. І остання в нас група товарів. Що зображено? Так, хліб і бублики. Скільки важить хліб? Так, 760 грамів. А бублики? 90 грамів. Молодці. Як дізнатися, скільки їх всього? Так, 760 додати 90. Скільки дорівнює? 850 грамів. Молодці. Переходимо до розв'язання задачі. Подібні задачі ми з вами вже розв'язували. Це задача 134. Прочитаємо її. Маса футбольного і волейбольного м'ячів становить 730 грамів. Маса волейбольного м'яча 280 грамів. Яка маса двох футбольних м'ячів? Прочитайте цю задачу ще раз самостійно. Отже, дайте відповіді на запитання. Яка загальна маса футбольного і волейбольного м'ячів? Так, 730 грамів. А скільки важить волейбольний м'яч? 280 грамів. Що запитується в задачі? Яка маса двох футбольних м'ячів? Правильно. А скажіть, чи відома маса одного футбольного м'яча? Ні, невідома. Так, як про це дізнатися? Від загальної маси футбольного і волейбольного м'ячів потрібно відняти масу волейбольного м'яча. І потім ми вже з вами дамо відповідь на головне питання нашої задачі. Отже, запишіть, будь ласка, в своїх зошитах. Задача 134. Яка буде перша дія в задачі? Так, 730 відняти 280. Скільки дорівнює? Так, 450 чого? Грамів. Молодці. І це що ми дізнаємося?
Масу футбольного м'яча. Правильно. Тепер нам потрібно дати відповідь на головне питання задачі. Яка маса двох футбольних м'ячів? Ми знаємо, що маса одного м'яча 450 грамів. Яка буде маса двох м'ячів? Так, 450 додати 450. Скільки дорівнює? 900 грамів. Молодці. І що ми запишемо у відповіді до задачі? Так, що маса двох футбольних м'ячів 900 грамів. Запишіть, будь ласка. Маса двох футбольних м'ячів 900 грамів. Молодці! Ми з вами сьогодні дуже добре попрацювали. Вашим домашнім завданням буде виконати на сторінці 27 номер 140. Знайти значення виразів письмово у зошиті. До побачення!